Доброго дня усім, усім хорошого дня, мирного дня. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити відео. Може, хтось хоче заказати розсаду клубнички весною, то можете підписатися. Я буду все знімати по сортах, як доживемо до весни. І буду показувати, як який сорт родить. Ось, хто не бачив, то пройдіться в плейлистах, там є, як ми висаджували полуничку, як ми доглядали за нею, як клубничка росла. Все є на каналі. І буде дуже цікаво подивитися, як вона буде родити. Ну, ще, крім того, крім клубнички, я люблю займатися квітами. Це орхідейки в мене є, в мене є бальзамінчики, в мене є фуксії, два сорти, є пеларгонії, такі, по мілочах. Так, що я буду робити сьогодні? Я хочу ось цю діточку від'єднати. В неї вже ось таких два корінчика є. Я її від'єднаю, положу, нехай вона до вечора полежить, полежить, і потім я буду її садити в стаканчик. Ось така вона вже гарненька діточка, такі в неї корішульки. Ось, я її від'єднаю і нехай вона полежить і посажу. І є ось тут ще одна діточка, це не мащені нічим. Ця діточка виросла на кінчику цвітоносика, на самому-самому кінчику. Ось така виросла діточка. Так, і ось ця діточка теж я нічим не мастила. Ось, як ви бачите, тут ще є і чешуєчка, ось тут, і все є, і ось так росте діточка. Теж вона така вже гарненька, є в неї корішулька. Я попробую їх познімати, тому що е, бачу, орхідейка щось не хоче розвиватись далі, хоч і листочок ніби ростить, але все одно. Так, і ось тут в неї теж є діточка, ось там росте. Ну, ту я не буду від'єднувати, я не бачу в неї там ще корінчиків. Я її від'єднувати поки не буду. Нехай росте. Ось в неї такий вже великий листочок. Зараз я її попробую розвернути.
Ось так. Така вона вже гарненька. Бачу, там вона прокльовує. Ось там, там корішульку ростить. Може, потім від'єднаємо, як наростить корінчики. Ну, поки буде сидіти на мамочки. Теж ось така прикоренева дітка. Ходить міф, що орхідейки не дають діток, якщо їх нічим не мастити, або дають дітки, коли або точки росту немає, або орхідейка помирає. Ну, подивіться, ця орхідейка гарненька, в неї ростуть і корінчики, і в землі корінчики. І вона ось така тьотушка, і дає прикореневу дітку, і видала дві таких дітки. Дітки можуть появлятися від, коли орхідейка може стресувати. Це, наприклад, дуже їй жарко. Ось, і вона теж може видавати діток. Так що ми їх сьогодні з вами відріжемо, і вони полежать до вечора, і будемо садити. Не знаю, може я вам покажу посадочку. Посадочка простенька, в стаканчик. Буде кора, трошки керамзиту і мох. Все. Стандарт ось такий, без всяких там е, таких. У мене є моя кора. Е, зараз я вам покажу, яку я використовую. Я не купляю кору, я кору збираю сама. Ось, і орхідейки прекрасно в ній ростуть. Зараз вам покажу, як кору. Так, ну ось дивіться, в мене є кора. Ось таку я збираю кору, нічим її не обробляю, не виварую, нічого. Просто ріжу на кусочки. Перед тим, як садити орхідейки, я її заливаю просто кип'ятком, щоб вона трошки стала влагоємна. Ось, і потім сажу в нього орхідейки. Там в мене мох теж ось такий, він сухий. Це не сфагнум, ну, орхідейки теж гарно його приймають. Я накриваю зверху ґрунт, щоб не так засолювався, щоб все непотрібне залишалося ось на мохові. І періодично мох легше поміняти наверху, чим міняти весь субстрат. Так що ось так. Тут він є. Ось, бачите? Весь ось такий зелененький, ось такий мох.
Ось. Ось такий. Різний, різний, різний. Є, є тут в мене три види. Є ось такий, ось такий, є такий. Він, як ви бачите, висохає, теж такий лишається зелененький. Його мочите водичкою, він як живий стає. Ну і в мене є ще йолочки. Я вам не казала, в мене ростуть ще йолочки дві. Одна ось така, так вона гарненько росте. Ось тут цієї верхушки не було, вже вона ось таку відростила верхушечку за осінь. Кінчики теж в неї ростуть. Ось так. І є ось така ще теж йолочка, теж помаленьку вона росте. Бачу, тут вона випускає шишечки на верхушечки і теж помаленьку росте. Так що ось такі ще в мене є йолочки, не тільки <laughs> орхідейки. Вони весною поїдуть в село, висадимо їх в ґрунт, бо в мене немає місця. Так що ось такі справи. Так, як ми будемо від'єднувати орхідей, е, діточки? Діточки ми від'єднаємо дуже просто. Так, я буду працювати одною рукою, тому що е, в мене немає три руки, є тільки дві. Так що ось так відріжемо. Чик, все. Ось так ми її відрізали. Зараз ми ось тут трошки вкоротимо ось так пеньочок. Зараз минутку. Так, другу діточку я теж від'єднала, в неї хоч один тільки корішулька, ну вона в ґрунті бистренько наростить корінчики. Ось така теж гарненька діточка, ми її посадимо в стаканчики. Буде, в одному стаканчику будуть дирочки, другий стаканчик не буде. Буде стаканчик в стаканчик і буду підтримувати вологу і бистренько пустять. Піду до остальних діток. У мене теж лишилося трошки діток з літа. Ось так ще чуть-чуть підріжемо. Треба взяти. Зараз так, пробуємо щипчиками. А ну зараз я ось тут лишився цвітоносика кусочок. Зараз я його обріжу і будемо далі працювати. Так, ну ось я трошки е, зрізала ось цей цвітоносик, що тут був.
Так, і зараз ми візьмемо, тут зріз майже його немає. Ось, ну все одно я візьму корицю, всиплю ось так корицю і легенько обмакаю зрізи, нехай засихають. Ось так. Присиплю. Ось так. Так. І тут зріз так само. Присипаємо корицю. Можна не присипати, воно до вечора засохне. Ну, я присиплю. Ось, все. І вони будуть лежати, чекати свого часу. Ось такі дітульки-лапотульки від'єднали. І орхідейці буде легше. А е, ці цвітоносики, що ми вже від'єднали від них, е, діточки, просто візьмемо і зріжемо по живу почку. Так, ось так. Раз, бо тут вона вже відцвіла. Ось, просто зріжемо по живу почечку. Цей цвітоносик, цей цвітоносик є кінчик, не будемо зрізати, а ось цей ми зрізали. І все, ставимо її на місце, нехай росте. Ось так в неї там корішульки, вона посаджена керамзит, кора, і все, і зверху накрита мохом. Ось так. Там розкуклені корішулечки в неї. Ось така корінчики. Бачите? Ось така клаповусик. Так що ось так бистренько ми відрізали, поставили її на місце, бо я чомусь зрізала, тому що я ще боюся трошки, тут відкривається балкон постійно, і вони холод, щоб не отьоки не поробилися на листочках. А переставити її в друге місце, зараз буде якась орхідея знову лишня, тому що вони всі стоять по місцях, дещо вліво-вправо вже ніхто не влазить. Ось так. Ну, буває так, що е, переставляєте там на підвіконні орхідейки, і буває, що лишається місце. В кого так буває, <laughs> ставимо лайк. Так.
Напишіть коментарі, в кого так було, коли переставляли орхідейки і появлялося місце на нову орхідейку. Так, що ще хотіла показати? Хотіла показати, що ось ця красотка вже майже розпустила свій цвітоносик. Залишилось тільки два бутончика, і один бутончик вона ще наростила. Ось там. Так що вона цвіте. Ось так. Китишкою. Ще жодна орхідейка не зацвітає. Всі стоять на цвітоносиках, такі гарні розгалужені цвітоносики. Но діло в тому, що нас виключають, вимикають світло, і вони помаленько скидають бутончики, так як ось тут. Хоч стоїть на вікні, але вже ось так пожовтів бутончик. Ну нічого, ми все витримаємо. Українці така нація, що вони все витримають, нехай не буде світла чи ще щось, ми все переживемо. Головне, щоб настала наша перемога і все була Україна. Так що все буде. Ось так стоять клаповусики. Я знімаю темно, знову немає світла. Ось, ну нічого. Ось так. З приводу бальзамінчиків, трошки поскидали бальзамінчики бутони, того що тут їм ось так темно, ну трошки бутончиків лишилося. Чому нема, обсипали бутони? Тому що світло у нас чотири години нема, дві години десь є, потім знов нема чотири години і знов включають там на тих дві години. Так що ось так. Тому їм трошки темно, не вистачає світла, ну нічого. Деякі ось вже розпускаються, бачу. Ось там. Ось. Помаленьку розпускаються, хочуть цвісти. Цей красавчик випустив таке цвітоносик. Ось там, там лізе цвітоносик, лізе новий лістик в нього. Це Hot Kiss, діточка. Колись я купувала. Тут теж всі на цвітоносиках орхідейки. Ось діаманта теж цвітоносик. В цієї Согою Кідан теж ось такий гарний цвітоносик. І ось там вона на старому цвітоносі пробудила почечку. Такий, така лошадушка гарна, велика. Так, ось так тут стоять черіночки.
Покажу вам зараз. Ой, покажу вам фуксія ця, що ми пересаджували. Бачите, вся стоїть, бігошки теж стоять ці, що ми пересаджували в стаканчиках. Все, все росте помаленьку. Так, покажу вам ще з цієї сторони. Ось так. Ось так, ось так. Ой, ось так. Бачите? Є, звісно, бутончики, але не так, як хотілося. Тут багато дуже опало від того, що немає світла. Ось тут бігонії, ці, що ми пересаджували з е, моху, я вже пересадила їх. Ось так вони гарно стоять, ця щось трошки пов'яла. Ну, вона може випустити звідси. Тут було в неї зовсім трошки корішульки, по-моєму, навіть зовсім не було. Бачите, вона спортилася. Ми її зразу заберемо. Тут стоїть теж мелоді. Ні, не мелоді. Чи мелоді? Зараз подивимось. Да, мелоді. Мелодія стоїть ось тут цвітоносик, вже бутончики дуються. І є новий цвітоносик, но світла немає, не знаю, чи вона розпуститься. Так, цей красотун е, чармер теж на цвітоносі. Такий гарний в нього великий цвітонос. Так, так, так. Тут внизу красотки, теж бідняшечки. Ось вже дують бутончики. Так мені їх жалко, що вони бідні, без світла. Ну, нічого не зроблю. Ліадорка, діточка, ось ростить корінчики. Далі ця дітулька, лапотулька теж ось ростить корінчики. Я думаю, може, це я її теж снімлю. Там в неї ще один пробився корішулька. Ось тут, тут, тут ще один. Я думаю, може, її теж снімлю, то що в неї мамка така, трошки проблема з корінчиками. Ось, ну, вона ростить листочок. Ну, трошки проблема з корінчиками в неї. Це дуже гарна така воскова орхідейка. Ось, ну, думаю, Все буде добре. Ну, я на що цієї дітки подумаю. Може, я снімлю, нехай мамочка собі віддихає. Я не мастила нічим, діточка виросла сама. Я думала, тут буде цвітоносик, а виросла діточка, теж літом. Ось так. Ті бульбові стоять, нічого не хочуть мені видавати. Далі ця теж стоїть, все ростить нові рости, рости, рости. Цвітоносів я на ній не бачу. Ось тут стоять мої калачики, теж їм подобається ця підсвіточка, вони так гарненько підросли. Я думаю, скоро повинні мені даже зацвісти. Ось, я їх ще підживлю, і вони гарненько зацвітуть. Остальні всі стоять на цвітоносиках, випускають ось цвітоносики, дують бутосики. Все буде прекрасно, якщо буде <laughs> хоч трошки світла. Думаю, сьогодні, якщо включать вже світло і буде даже пізно, то постараюся залишити світло, щоб горіло хоча б скільки можна. То що ну, вони зовсім тут без світла страдають. Що хотіла ще вам показати? Помните, я ставила листочки від стрептокарпусів. Ось так стоять листочки. Все з ними прекрасно. А тут відеречко, відеречко. Ось ось вони, дітулечки, лапотулечки, ростуть, малесенькі. Ось вже є дві дітки. Два листочка – це дві діточки росте. Більше покамість я не бачу, щоб десь були діточки. Ну, дві точно вже бачу там діточки. Остальні покамість не бачу, щоб випускали. Ну, корінчики, чувствую, що вже є. То, що так плотненько вже сидять. Так що листочки, корінчики попускали. Цей листочок я заберу. Але, в принципі, можна його ще залишити. Ні, заберу. Нащо розводити каку-бяку. Так, все. Так що ось тут у нас є діточки стрептокарпусів. Зараз ми накриємо. Так, ну що я вирішила з цією орхідейкою, таке я її відріжу діточку. Ось, і нехай вона відпочиває. Опа!
Ось така вона. Дітулька-лапотулька, там росте новий корішулька, цей розкуклюється. Ось, мамку я, напевно, що буду пересаджувати. Пересаджу в менший горшочок, переберу там корішульки, бо щось в неї з корішульками зовсім агу-агу. Бачу, вона така, ніби тургор в неї є, але не такий, як би мені хотілося. Так, тут я її гарненько від'єднаю, цю діточку. Це е, сорт називається Б, ось, Белінзона. Не знаю, чи правильно я читаю. Ось, дуже гарна така орхідейка. Брала колись на оціночки, була е, написана на горшочку, в неї е, назва. Так що зараз я до неї подивлюся і діточки будемо садити. Як буду садити діточки, я вам покажу в слідущому відео. А цю орхідейку зараз ми переберу і пересаджу в новий ґрунт. Подивлюся, що в неї там з корінчиками. Нехай вона нарощує корінчики, бо вона досить ось так на бік лежить, то ще й вона така, бачу, ніби починає втрачати тургор. Ну, вже дітку від'єднали, де їй краще. Все, всім удачки, всім пока-пока. Ось таке в мене відео. Пока-пока.